Уяви собі, ти сидиш десь у маленькій квартирі, може навіть у гуртожитку, і думаєш, чому я ще не став багатим? Ти працюєш, ти стараєшся, але грошей постійно не вистачає. І тут постає питання, як це виходить у людей на кшталт Ілона Маска? Чому він мільярдер, а більшість ледве зводять кінці з кінцями? Сьогодні я відкрию тобі 12 правил Маска, які може використати кожен українець, щоб розбагатіти вже до 2025 року. Але одразу попереджу, ці правила прості тільки на словах. Вони вимагають від тебе дисципліни, сміливості і готовності діяти. Ти готовий? Якщо так, скажи собі вголос: «Я готовий стати багатим». Бо саме з цієї миті твоє життя може почати змінюватися. Перше правило Маска – мислити масштабно. Він ніколи не думав про дрібниці. Його компанії – це ракети, електромобілі, штучний інтелект. Ти можеш сказати, а до чого тут я? У мене навіть немає грошей на бізнес. Але секрет у тому, щоб навіть із маленької ідеї дивитися далі, ніж інші. Якщо ти відкриваєш маленький бізнес, думай не лише про свій двір, думай про всю Україну. Думай, як зробити це доступним онлайн, як вийти на Європу. Масштаб у думках притягує масштаб у грошах. Друге правило – використовуй технології. Маск завжди там, де майбутнє. Ти можеш сказати «я не програміст». Але майбутнє – це не лише кодування, це використання інструментів, штучний інтелект, маркетплейси, інтернет-бізнес. Уяви собі, що твій телефон – це фабрика, здатна заробити більше, ніж цілий завод 20 років тому. Якщо ти не використовуєш це, ти добровільно залишаєшся бідним. Третє правило – ризикуй, але обдумано. Маск поставив усе, що мав, на Тесла і SpaceX, коли всі сміялися з нього. Багато разів він був на межі банкрутства. Але він не грав у лотерею, він вкладав у те, у що вірив. А тепер згадай себе, скільки разів ти відкладав ідею, бо боявся втратити гроші. Запам'ятай, найбільший ризик – не ризикувати. Четверте правило – вчися швидше за інших. Маск читає сотні книжок, поглинає знання як губка. Він не вчився бути інженером у ракетобудуванні, але самостійно осягнув ці знання. І тут питання до тебе. Коли востаннє ти взяв у руки книгу, яка може зробити тебе багатим? Не роман, не пусте читво, а знання, що відкривають нові двері. Якщо ти щодня навчаєшся хоча б 30 хвилин, ти вже випереджаєш 90% людей.
П'яте правило. Працюй, як ніхто інший. Маск відомий своїми 100-годинними робочими тижнями. Ти можеш сказати: «Я ж не машина», але тут не йдеться про каторгу. Йдеться про те, що якщо ти хочеш за 2 роки там, де інші за 20, ти маєш працювати інтенсивніше. Подумай, скільки часу ти витрачаєш на серіали, соцмережі чи пусті балачки. Якщо цей час направити у діло, твій результат буде вибуховим. Шосте правило. Створюй продукти, які вирішують великі проблеми. Подумай, чому Tesla і SpaceX вистрілили, бо вони вирішували глобальні проблеми – екологію, космос, енергію. А тепер глянь на Україну. У нас сотні проблем, від побутових до економічних. Той, хто вирішить хоча б одну з них доступним способом, стане мільйонером. Може, саме ти? Сьоме правило – не слухай скептиків. Скільки разів Маску казали: «Це неможливо». Коли він запускав ракети, йому сміялися в обличчя. Ти теж будеш чути: «Не вийде, ти хто такий, це не для тебе». Але пам'ятай, якщо люди з тебе сміються, значить, ти вже попереду. Восьме правило – фокусуйся на головному. Маск одночасно керує кількома компаніями, але в кожній він знає, що головне. Багато українців починають 100 справ одразу. Трохи бізнесу, трохи підробітку, трохи навчання, і в результаті нічого. Твоє завдання – обрати одне головне й довести його до кінця. Дев'яте правило – навчайся на поразках. Маск не боїться падінь. Його ракети вибухали десятки разів. І що? Він вставав і пробував знову. А тепер згадай свої невдачі. Скільки разів ти опускав руки після першої ж поразки? Якщо ти навчишся сприймати поразку як урок, ти станеш непереможним. Десяте правило. Оточуй себе сильними людьми. Маск не робить усе сам. Він створює команди з найкращих. А тепер чесно, хто твоє оточення? Люди, які постійно ниють і тягнуть тебе вниз? Чи ті, хто штовхає тебе вперед? Якщо твоє оточення слабке, твій результат буде слабким. Шукай тих, хто сильніший за тебе. 11-те правило – мрій настільки сміливо, щоб лякати інших. Маск мріє про колонізацію Марсу. Йому кажуть, це безумство. Але саме через такі мрії він мільярдер. Твої мрії повинні бути настільки великими, щоб люди дивились на тебе як на божевільного. Бо тільки тоді вони здатні підняти тебе вище, ніж ти сам можеш уявити. 12-те правило.
Не зупиняйся. Це найголовніше. Багато хто починає, але майже ніхто не доходить до кінця. Маск і сьогодні працює, як у перший день. Ти ж теж маєш пам'ятати, неважливо, скільки в тебе грошей зараз, неважливо, з якого ти міста, важливо не зупинятися. Бо дорога до мільйонів починається з маленького кроку, але продовжується кожним наступним. І ось тепер подумай, які з цих правил ти готовий застосувати вже сьогодні? Якщо хоча б одне, напиши в коментарях «Я запускаю своє правило Маска». Бо саме так ти починаєш програмувати свій розум на багатство. Давай уявимо, ти сидиш у майбутньому у 2025 році. У тебе вже є гроші, про які раніше навіть боявся мріяти. Люди дивляться на тебе і питають, як ти це зробив? Ти ж був звичайним хлопцем чи дівчиною з України, без зв'язків і багатих батьків. А ти посміхаєшся і кажеш, я просто використав ті самі правила, які колись застосував Ілон Маск. Зараз ти маєш розуміти, ці 12 правил не просто історії для натхнення, це інструкція. Кожне з них ти можеш взяти і застосувати прямо сьогодні. Наприклад, ти не мусиш запускати ракети, але можеш відкрити маленьку справу і думати, як вирости з неї у щось велике. Це і є масштабне мислення. Згадай, як Маск використовує технології. Сьогодні в Україні сотні можливостей онлайн. Торгівля, консалтинг, навчальні курси, робота з міжнародними компаніями. Усе, що тобі потрібно – телефон і доступ до інтернету. Якщо ти не почнеш використовувати це сьогодні, то завтра будеш шкодувати, бо інші вже підуть уперед. А тепер зупинись і подумай, чи готовий ти ризикнути, бо більшість українців сидять у зоні комфорту. Вони думають, от коли матиму гроші, тоді почну. Але секрет у тому, що гроші приходять тільки тоді, коли ти вже дієш. Маск ризикував останніми мільйонами, і саме через це він став мільярдером. Подивись на навчання. Скільки разів ти говорив собі, та я все знаю, мені не треба читати книги чи проходити курси. Це брехня, яку ти сам собі продаєш. Бо знання – це паливо для твого зростання. Той, хто вчиться щодня, росте швидше за всіх. І ось ми підходимо до одного з найважливіших принципів Маска – праця.
Скажи чесно, скільки годин на день ти реально працюєш над своєю мрією, а не просто виконуєш обов'язки на роботі? Якщо менше 2 годин, цього замало, бо твоя робота годує тебе сьогодні, а твоя додаткова праця над мрією – це твоя свобода завтра. Україна сьогодні – це країна тисяч можливостей. Є проблеми з енергетикою, транспортом, освітою, навіть із побутовими дрібницями. Але саме проблеми народжують мільйонерів. Бо той, хто вирішує проблему, стає потрібним. Маск вирішував проблеми глобальні, але ти можеш почати з локальних. Не забувай про скептиків. Завжди будуть ті, хто скаже «це неможливо». Вони будуть сміятися з тебе, як сміялися з Маска. Але пам'ятай, їхні слова нічого не варті. Твої дії і результати – ось що доведе все. Коли ти зосереджуєшся на головному, ти стаєш швидшим. Люди, які розпорошуються на 100 справ, залишаються ні з чим. Подумай, що для тебе головне сьогодні. Може, це онлайн-бізнес, може, це інвестиції, може, це розвиток особистого бренду. Але вибери одне і доведи його до кінця. Тепер про поразки. Ти боїшся програти, тоді ти ніколи не виграєш. Бо перемога приходить тільки до тих, хто пробує знову і знову. Маск десятки разів падав, його компанії були на межі краху, але кожного разу він ставав сильнішим. І ти можеш зробити так само. А тепер уяви своє оточення. Твої друзі, вони тебе підтримують чи навпаки тягнуть вниз? Якщо вони кажуть «не вигадуй дурниць», то це не друзі, це гальма. Шукай тих, хто мріє більше, ніж ти. Шукай тих, хто вже заробляє більше, бо твоє оточення – це дзеркало твого майбутнього. Маск мріє про Марс, а ти боїшся мріяти навіть про власний бізнес чи мільйон на рахунку. Подумай, хто сильніший, той, хто мріє про неможливе, чи той, хто боїться навіть маленької мети? Сміливі мрії створюють сильну енергію, і саме вони притягують гроші. Найбільший секрет – не зупинятись. Бо навіть якщо ти знаєш усі ці правила, але зробиш лише перший крок і зупинишся, нічого не буде. Успіх приходить не за один день, він приходить за сотні маленьких кроків, і тільки той, хто йде далі, отримує нагороду. Уяви собі два сценарії. У першому ти нічого не змінюєш, живеш, як і раніше. Минуло 2 роки, настав 2025 рік, і ти знову думаєш, чому я досі бідний.
У другому сценарії ти береш хоча б три правила Маска і застосовуєш їх. І вже у 2025 році ти не просто виживаєш, ти будуєш нове життя. Який сценарій обереш? Я хочу, щоб ти прямо зараз написав у коментарях. Я готовий застосувати правила Маска. Бо коли ти пишеш, ти не просто залишаєш слова, ти залишаєш відбиток у своєму підсвідомому, а воно починає працювати на тебе. Запам'ятай, багатство не приходить до тих, хто чекає. Воно приходить до тих, хто діє. Маск – це не супергерой. Він така сама людина, як і ти. Але він використав ці 12 правил. І тепер вони твої. Тепер, коли ти почув ці слова, ти вже не можеш повернутися назад. Бо твоя свідомість змінилася. І питання не в тому, чи станеш ти багатим. Питання тільки в тому, коли. І якщо ти хочеш дізнатися наступний крок, який допоможе закріпити ці правила, я приготував для тебе ще одне відео. Там я відкрию ще більше секретів, які багаті використовують щодня, але про які мовчать. Тому не зупиняйся зараз. Перейди і подивись його, бо твоє багатство не почнеться завтра. Воно починається сьогодні. Прямо тут, прямо зараз. І все залежить тільки від тебе.